Доброго дня! Сьогодні прийшла посилочка з Прилук, і на коробочці написано "розпаковка". Коли на таких маленьких посилочках пишуть "розпаковка", я обов'язково її роблю, бо часто бувають якісь незрозумілі моменти. Підходь, Владик, почнемо зараз. Розпаку... А, тут у нас зразки аналізу, ви поняли? Давайте якраз проведемо аналіз, кому цікаво, подивитись, як це все відбувається. Відбувається це все дуже легесенько. Отут лампочка, я тут ножом махаю. Е, аналіз, чушка. Цей аналіз у нас B вісімдесят три бабіт, бачите, тут написано. Але є один момент. Е, не завжди те, що написано, являється дійсністю. Навіть у радянський період люди умудрялись робити або лівак, або не було реально спектральних аналізів. І рівень свинцю е, перевищує допустимий рівень по ГОСТу в оцих ось штуковинах. А взагалі цей бабіт у нас на сьогоднішній день коштує п'ятсот. Програмою каталізатора перевіряю, от спеціаліст. Е, взагалі цей бабіт у нас коштує п'ятсот гривень кілограм на сьогоднішній день. Б шістнадцять бабіт сто двадцять гривень кілограм. Тут все ідеально. Свинець в межах норми до нуль цілих три десятих відсотка, мідь, олово і сурьма. Тобто оцей ось бабіт відповідає ГОСТовським вимогам і коштує п'ятсот гривень кілограм. Давай заглянемо, що у нас тут. Ножик такий, тільки гаряче гамно різать, треба нагострити. <laughs> А тут у нас лампочка ін чотирнадцять. Бачите? Отака от індикаторна лампа. Перевіряємо цілісність корпусу, цілісність самих е, ламп. Гарно, якісно замотано. В принципі, ідеально все доставлено. Зараз перевіримо самі лампи на пригодність. Хтось вважає, що ці лампи беруться е, заради дорогоцінних металів. Ні, ви дуже сильно помиляєтесь, ці лампи беруться зовсім для інших цілей. Із цих ламп роблять годинники ручної роботи. В деяких своїх відео я вже показував. Е, ці лампи стояли в е, старих калькуляторах. Якщо у вас є старі калькулятори і ви бачите в них такі лампи, будь ласка, орієнтовна ціна, не орієнтовна, а реальна ціна на беушні лампи сто п'ятдесят гривень штучка. Нові лампи будуть коштувати значно дорожче. Якщо є, пропонуйте. В принципі, посилка зроблена, розібрана. Я думаю, чоловік буде задоволеним результатом. Так що тут, в принципі, доволі непогана сума навіть з цього матеріалу. Оцей кусочок в районі двох кілограмів, це тисяча гривень. І тут чотири лампочки по сто п'ятдесят, якщо робочі, а я впевнений, що вони робочі, бо немає ніяких пошкоджень, також шістсот гривень. От вам і малесенька коробочка з якимись ненужними речами у вас в гаражі. Так що перевіряйте, передивляйтесь, присилайте, ми перевіримо і розрахуємось. Чекаю ваших посилок.